В другому розділі Євангелії від Луки, от Євангелист Лука записав про народження, так, знаєте, детально про народження Ісуса Христа. Але в цьому ж другому розділі і описано і про те, що він був принесений батьками в храм. Також і описано і вік його дванадцять років, коли він прийшов, прийшов вже з батьками в храм. Але там є декілька віршів, які описують про життя Христа і про те, чим він займався, можна сказати, і основна ціль, яка була, що було в його житті. Дивіться, як написано. Коли ми читаємо другий розділ, сороковий вірш, написано так. Дитя зростало та зміцнювалось духом, сповнюючись мудрістю, і благодать Божа була на нім. Це було невеличке дитя ще. Тому що якщо читати цей вище, то написано про те, що принесли його в храм, це було сорок днів йому, і далі написано, що прийшли в місто своє Назарет. Дитя зростало і зміцнювалось духом, сповнюючись мудрістю, і благодать Божа була на нім. Дитя сповнювалось мудрістю. І коли ми читаємо в цьому же розділі, п'ятдесят другий вірш, дивіться, що пише тут. Ісус же зростав у премудрості і віком в любові у Бога та людей. Знов сказано за це слово. Та мудрість, премудрість – це ті самі же слова. Як одно слово, яке доповнює іншого. Чому іменно за це сказано? Хоча сказано за фізичний його зріст, зростав, і сказано, що благодать Божа була на ньому, сказано про те, що він був в любві у Бога і в людей, люди його любили. Але хто, хто закладав оцю мудрість і премудрість у нього? Як ви думаєте? Ну, голосніше. Отець Небесний, так? Хорошо. Ще які думки, будь ласка. Батьки. Є ще друга думка. Батьки. Хорошо. Є ще думки? А ну, будь, прошу. Я з вашими думками згідний. Хочу чуть-чуть, е, щоб ми над цим порозмірковували. Дійсно, Бог не був байдужий до того, що е, народився Христос і Він мав зростати. Але Для цього фізичного зросту і заложення цієї навіть премудрості Бог використовував ще кого? Да? Ми тільки що говорили, батьків. Хоча мало що сказано про те, що як вони спілкувалися, Марія, Йосип з Ісусом. Ми не читаємо, ми не, не, не бачимо таких е, детальних описів спілкування. Ну я думаю про те, що якщо ми читаємо ще вище, в першому розділі, коли сказано за Марію, і коли сказано в другому розділі, що вона складала слова, да, які говорив ангел, говорили інші люди про е, славлячи Господа, говорили про це дитя, коли говорив Симеон, коли говорила Анна, інші славили також Господа і говорили про те, що це дійсно той Месія, який прийшов для того, щоб спасти. Марія складала ці слова. І, можливо, вона використовувала і це для того, щоб навчити свого сина. Ну, і Христос був її сином, народився по плоті. Хоча вона прекрасно знала, що це Божий син. І він прийшов для певної місії тут на цю землю, спасти усе людство. Але зростаючи, вона йому своїм молоком материнським, а також потім пізніше вкладала оці слова мудрості і премудрості. Чому я про це хочу сказати, друзі? Це досить важливий момент. Досить важливий момент. І добре, коли батьки, коли дідусі, бабусі сповнені цією мудрістю і премудрістю Божою, мають оте добре в своєму серці і можуть своїм дітям, своїм онукам передати це, сказати, вкласти в їхні серденька. Можна, другими словами, написати на їхньому серці, на тому чистому листочку, яке тільки появилося. І коли це так, знаєте, це прекрасно. Досить боляче дивитися на тих дітей, які не мають такого, хто не переживає, яких батьки не хочуть, чи не мають що їм дати, а якщо дають, то не те, що би хотів Бог. Но сьогодні, друзі, сьогодні цей радісний день, коли ми згадуємо Різдво, нас сьогодні хай це свято побудить до того, щоб брати і знати, де взяти от цієї мудрості і премудрості. Прийшов Христос для того, щоб дати нам, грішним людям, не тільки спасіння, спасти і все, забути за нас. Ні. Прийшов Христос для того, щоб нас спасти і нас сповнити мудрістю своєю, премудрістю своєю, сповнити Духом Святим і те багатство неба, духовне багатство, закласти в нас вже.
Неважно, в якому ми віці. Може, ми діти, але ми вже розуміємо, що для чого прийшов Христос. Може, ми в середніх літах, може, ми пожилі. Неважно. Важливо інше. Чи ми готові, чи ми хочемо прийняти цю мудрість і премудрість у Бога. Від Бога через Ісуса Христа. Сьогодні наша молитва буде про те, щоб Господь допоміг нам в вихованні наших дітей, а також, щоб Господь послав покаяння дітям. Я хотів би сказати і дорослим, які ще не пізнали Господа. Господь хоче, щоб кожна людина спаслася. Дивіться, як написано. Святий апостол Петро. Це той один з учнів Христа, який ходив три з половиною роки разом з ним. І пізніше він пише ось такі слова. Пише в другому післанні. В третьому розділі написано такі слова. Господь не бариться з виконанням обітниці. Я тільки зачитав цей вірш. А коли ми читаємо спочатку цей розділ, там написано про те, що день Господній скоро прийде. Христос прийде вдруге не для того, щоб народитися, знову бути цим маленьким дитятком. Ні. Христос прийде для того, щоб судити світ. Забрати, перше всього, тих, які були вірні йому, які сповнялися мудрості, які прийняли його як свого Господа і Спасителя, забрати їх, а тих, хто не прийняли, судити. Він прийде. І тут пише, каже, Господь не бариться з виконанням обітниці. Обітниця для тих, хто для, одна для тих, хто прийняли, це забрати. Друга, що буде суд. І це буде, як люди кажуть, страшний суд, да? Перед великим білим престолом, так пишеться на письмо. Але написано так, як дехто вважається за барністю, але довготерпить вас, не бажаючи, щоб хтось загинув, а щоб усі прийшли до покаяння.